Всім привіт, друзі! Я сьогодні вирішив зробити такий невеличкий експеримент, думаю, він буде достатньо правильним з точки зору того, що ми з вами живемо у такий час, у стані війни, тому у нас періодично вимикають електроенергію. Ну, знаєш, поставив собі, коротше, прання, і тут бац, все, вимкнуло електроенергію. Ну і що зробити? Вона зупинилася. З водою, зі всім. І це означає, що коли вона увімкнеться, електроенергія, чи буде далі у мене прати моя пральна машина? Ну, давайте будемо дивити, дивитися, так воно чи не так. Ну що, давайте, погнали.
Ну що, запустив я програму прання. Зараз у мене буде вже відбуватися сам весь процес. Ну, поступово це, бачите, починається з попереднього, з самого основного прання, потім буде у мене полоскання, потім у мене буде віджим, а потім ще додатково на цій програмі сорочки буде використовуватися пара для того, щоб, ну, зробити більш м'якими їх. Ну і ще також буде працювати сама система вентиляції всередині. Тобто на цю пару буде проганяти через сорочки, щоб вони були з макс-, з мінімальною кількістю, м, складу. Ну, тобто легше буде також її прасувати. Ну що, погнав. Погнав забор води. Я не хочу там це все зразу запис-, записувати. Я ще хочу, щоб вона вже почала у мене прати. І от саме тоді, коли вона почне прати, я візьму і вимкну у мене з розетки прямо там, да, вимкну безпосередньо мою пралку. Вимикаю з розетки пралку. Погнали. Як ви бачите, я повністю вимкнув мою пралку, реально з розетки, вона у мене тут знаходиться зверху. Я хочу трішки почекати, щоб вже подивитися, що буде відбуватись, коли я увімкну.
Подивіться, я щойно увімкнув пральну машину.
Я щойно увімкнув пральну машину.
Прямо щойно. Ну робив, бо в мене телефон просто в одній руці, треба було дістати оці розетки там. І вона у мене продовжила прання. Після того, як тільки я увімкнув розетку. Тобто, давайте підведемо такий підсумок. Якщо я вимкнув, якщо у мене було екстрене вимкнення електроенергії, то вона далі, коли вмикається, автоматично зразу ж вмикається на тій фазі, на якій вона зупинилася. Супер! Я дуже і дуже задоволений.
Що вам сказати? Ну, в мобільному телефоні, відкриваючи Connect Life, у мене там все м, м, продовжується, і таким чином я можу повністю керувати зі свого телефону. Топ!